Граємо таку гру. Ну, тут. Коротше, ми маємо вибрати правильний куб, щоб не вмерти. Ми тут виживаємо. Всі чогось ідуть сюди. Давай ми теж йдемо. Сахарок — це моя подружка. Ангеліна. Ось так. Пішли за ними, мені здається, що вони знають.
Я не йду.
Угу. Так. Залишаю. Ні, йдемо до них.
Ідемо на червоне, на червоне.
Ні, йдемо сюди.
Ідемо на жовте.
На жовту ми пішли.
Тут біле.
На голубе йдемо.
Не, краще на зелене.
Добре. А, 5, 4, 3, 2, 1. Все.
Потім до.
Так, все. Ми виграли. Ангелін, ходи на обі, а все.
Вже час. Давай пішли на жовте. На жовте.
На голубу. Ну ладно. Давай ходи до мене. На голубу.
Що ти знову маєш?
Ну, коротше, ось так. А, я упала незвичайно.
Я померла.
Угу. Ходи сюди, ми будемо проходити ось це обі.
Будеш мандаринку? Бери мандаринку.
Так.
Облупити тобі?
Давай.
Давай проходимо.
Ва-ва-ва.
О Боже.
Тобі що, важко?
Ні.
Ой.
<laughs> А тобі що, важко? А, я теж впала. Давай. А, О боже. Ми не встигли.
На жаль.
Угу. Давай нічого, що зараз проходимо. Я майже вже пройшла. Так. Стрибаємо. Ти де? На голубий пішли.
На синьому.
Во, біжить. Я чуть знову не упала.
<laughs>
Ага, біжимо на жовтий, ні.
Златка, хлібчика дати тобі?
Біжимо на жовтий. Чи ні, залишаємось на голубому. Нуб, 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 нуб. Хто не знає, я нова блогерша. Якщо я вам подобаюсь, то ставте лайки. Ходи, Ангелін, перебігай. Перебігаємо на червоний. Нам, типу, треба просто тако по руху рухатись. Та, рил. Тако. Ми умерли. Давай проходимо обі. Ти чуєш цей уф?
Це я.
Так. І все, раунди закінчились. А ми проходимо паркур. Я проходжу паркур. Ангелін, ти там проходиш паркур?
Я йду до паркуру.
Так. Ангеліна ще там десь іде. Там я знову не встигла.
Дивись. Дивись.
Ти де?
Я майже під землею. Ой, я умерла.
Я теж умерла. Уї! Стрибаємо. Ідемо на паркур. Біжим, біжим, біжим. Ангеліна вже проходить, не чекає на мене.
Ну, ти на мене не чекала.
Ну добре, давай. Проходимо. Уї! Зажимаємо кнопку стрибка і вмираємо. Прекрасно.
Я теж померла.
А.
Так. Все, стрип, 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 стрип і вмираємо. Стрип і вмираємо, умираємо. Їмо. Ой, їмо. Угу. Так. Ми тут обговорюємо наступне відео. Наступне відео буде про Дорс, напевно.
Та, напевно.
Та боже. Тут ця табличка вилізла на весь екран, і я умерла. Давай, ми маємо 10 секунд, щоб пройти.
Я вже майже на самому кінці.
Майже?
Як майже, ну вже на самому.
Ну майже не рахуй. Ну майже не рахується.
Я не пройшла.
Я теж. Так, давай. А на жовтому я.
Я йду. Я не спію. О, ні!
Я теж вмираю. Уй! Ця гра буде так, щоб просто пройти паркур.
Ага.
Я буду від першого лиця грати. Мені здається, так інтересніше буде. Пишіть у коментарях, як буде інтересніше.
Так. Я буду інші обі проходити, треба на драбинці підніматися.
Так? А де?
Отут там, де зелене.
Де зелене? А, давай. Ідемо теж туди. А, я його навіть не бачила. Давайте також пішли.
Я вже тут була.
Також, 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 також.
Ой.
Давай, біжи. Блін. Я по твоїх п'яточках бігаю.
Я чуть не впала. А, я бачу, де ти. Я теж від першого лиця.
Угу. Боже, скільки можна бігати? Недовго? Дуже.
О!
Ще чуть-чуть.
Я чуть не померла. Все, я до кінця.
<laughs>
Мадам Бюсте упала. Бюсте. Мадам Бюсте, ви де? А ваш там.
Де я далеко?
Ні, ти вже на самому кінці.
Ну все.
<laughs>
І на що ми тут були? Ну ладно. І пішли на синю по приколу.
О, у мене якась штука відкрилась, дивись.
Вау.
Я десь тут є. <gasps> Я адміністратор.
Ти можеш вибирати, коротше, де. Нажми на червоний.
Ну, треба, щоб всі померли, на жаль. Я зараз нажму на синій.
Угу. Там нікого нема.
А можна я вас відкрию?
Окей, давай зелений зараз.
Там якісь люди є?
Угу, є. Одна дівчинка. Я тобі зараз буду казати, де саме найбільше, і ти будеш давати час, щоб я перебіг. Або зелений, або синій.
У мене синій. О, три.
Давай тепер зачекай, чекай, чекай.
Я вже вибрав зелений.
Угу. Зеленому нікого нема.
А можна зараз я зараз вас уб'ю і теж.
Блін. Та
А, ну ви виграли, ну добре.
Ми виграли.
Так, давай пішли проходити ту, може ми будемо цей. Може, хтось із нас буде двоє адміністратор, але ж ми вже так не успіємо, але нічого. Давай зараз помремо, що ми будемо проходити оцей паркур.
Ми зараз, коротше, спеціально помремо, щоб пройти ось цей паркурчик. Все, давай стрибаємо. Так, все. Мгм. Пішли на зелений паркурчик. Давай разом. Зачекай. Разом будемо проходити. Зачекаєш мене? Давай, раз, два, три. Побігли. Ти встигаєш?
А ні, трошки ні. Ну якраз так проходити за ногами у мене цей. Я так
Ой, я ще не впала.
проходжу класно. Дивись. Мене блоки пропадали, що я йду.
Ще далеко, а ні.
Я ще ближче.
Yes!
Це треба у кімнаті бути. Так, я хочу бути адміністратором. І тепер саме найважкіше.
Ми стрибаємо. Так, зараз зачекай.
Я вже стрибнула.
Вона вже стрибнула.
Я тебе чекаю.
Я ні. Тебе жду.
Тебе так, що було це. Давай.
Вау!
Я тебе бачити, як якась пружина така.
Пішли давай ще якісь обі. А ні, ми вже не встигнемо обі пройти якісь. Я хочу бути адміністратором.
Це класно.
Ага.
Там така кімнатка є.
Я йду на це обі проходити.
А я не йду, я не пройду.
Ура! Я адміністратор. Ладно, ні.
Дивись. Дивись. Влад. Влад. Дивись. О.
Угу.
А! Якийсь треш.
Пішли проходити обі. Від першого лиця. Раз, два.
Я чуть не провалилася через те.
Як це без мене?
Ну, мої ноги чуть не провалилися. Вона виграла.
Вона убила всіх.
А, я умираю.
Я ні.
Я не.
А, я вмерла. Ну, на цьому ми з вами будемо закінчувати. Ангелін, пішли на синю.
Всім па-па.
Ходи на синю, попрощаємось. Ти де, Ангелін? Ну вон. Усім па-па. Чекайте там, де ми граємо іншу гру. Всім па-па!